Четверо олександрійців у складі збірної команди України взяли участь у Кубку світу з кікбоксингу WAKO. Масштабність 29-го Кубку світу, який проходив в Угорщині в Будапешті 14-16 червня, вражає. Майже 4000 учасників з 381 клубу з 50 країн. Збірна України посіла третє командне місце у медальному заліку, поступившись збірній Угорщини та польській команді. Внесок у результат збірної України зробили й хлопці з ПСК «Захист», завоювавши дві золоті нагороди. Серед них Нікіта Тертишний.
Не в перший раз брав участь на таких змаганнях за кордоном. Дорога була тяжкою, а ще тяжче підготовка. Було в моїй категорії 5 чоловік, троє з-за кордону і один з України. В першому поєдинку був з філіппінцем, а в фінальному з українцем. Зараз мені 15 років, займаюсь 10 років. Так, планую далі виграти чемпіонат міра і здобути звання заслужений майстер спорту.
Друге золото в командний залік додав Данило Яковенко.
Я займаюся спортом вже 10 років. Це були мої перші змагання за кордоном. В категорії було 9 чоловік, я виступав в категорії 67 кілограмів. Були всі з других країн. Один був в фіналі з України, якому я програв на прошлих чемпіонатах України також. Підготовка тривала дуже довго, цілий рік до цих змагань. Ми тренувалися дуже наполегливо, щоб перемогти. По боям, напевно, перший бій був самий легкий проти словенця. Виграв без всяких таких тяжких моментів. Другий бій був самий тяжкий, напевно, проти серба. Йому було 16 років. Він вже буде переходити в другу категорію. Також фінальний бій був теж непростим, але вдався вже легше, ніж другий. І отак от вийшло.
Для Арсенія Коржова цей кубок світу не приніс нагород, проте надав досвід та виклик рухатися далі, адже перемог без поразок не буває.
Наступні плани у нас іде поясова атестація в кінці червня і далі підготовка до зборів, бо збори будуть у Болгарії проходити із 12 липня. Ці збори будуть проходити для чемпіонату світу, який відбудеться у серпні місяці.
Далі у хлопців тренування, підготовка до наступних змагань, адже вже в серпні чемпіонат світу в Угорщині.